Відносно спокійний для гірських рятувальників цьогорічний зимовий сезон добігає кінця. Сніг та мінусова температура зберігаються ще де-не-де у високогір'ї, але закарпатські ДСНСники, незалежно від погоди, продовжують постійно чергувати у 12 гірських пошуково-рятувальних відділеннях краю, об'єднаних у три групи – Рахівську, Воловецьку та Ужгородську.
Наша робота побудована на тому, що на відділенні завжди є черговий, який приймає виклики, якщо стається десь щось тут. І так само чергують всі інші. В разі якоїсь необхідності чи потреби допомозі людині, чи поступив телефонний виклик, чи хтось може з канатки підійти сказати, може знайомий підійти сказати. Приймаємо виклик, збираємося, виходимо на допомогу. Якщо потрібно на трасі допомогу, це надали на трасі допомогу. Є у нас медик кваліфікований, фельдшер. Надали допомогу, транспортували донизу і вже на низу вирішуємо, чи передавати швидкій. Якщо потрібна швидка допомога, то викликаємо ще по дорозі. Якщо ні, надали допомогу, людина відмовляється від госпіталізації, самостійно вже з відділення, самостійно продовжує свою дорогу далі.
Минулого року за зимовий період на гірських схилах лише поблизу Воловця постраждало близько 40 осіб. Усім рятувальники надали першу допомогу і за потреби викликали швидку. Загалом, аби добратися до травмованого на трасі лижника, потрібно близько 15 хвилин, розповідає фельдшер Василина Ломага. Зізнається, попри всі складнощі, робота в колективі гірських рятувальників до вподоби.
Я працюю вже 3 роки у цій пошуково-рятувальній службі. Навчалася в медичному коледжі. Ну, мені завжди подобалось надавати допомогу людям. Тому я пішла навчатись у медичний коледж, ну і потім пішла в цю службу. Завжди любила гори, природу, тому і ДСНС. Хлопці мене підтримують, допомагають у всьому. Важку роботу беруть на себе, я лише допомогу надаю.
Окрім допомоги травмованим, рятувальники займаються пошуком тих, хто заблукав чи потрапив у лавину. І це, зізнаються, найскладніше. Василь Райчинець у цій професії вже 16 років і за цей час, каже, є що згадати.
Ну, багато історій було. Перша мені ся запам'ятала, що я тільки пропрацював 3 роки, і ми шукали так тут на Пилипці групу туристів, і я ще ж не був начальником, а наш начальник потрапив у лавину. Ну, ми потрапили, наша група, у лавину шукаючи. Потім 13-й рік було багато також постраждалих. І тепер такий мені ся запам'ятав того року випадок у нас під горою Плай. Дев'ять чоловік вирішили піти на Великий Верх і зірвали лавину. Він каже, цей керівник групи, що я не думав, що то зі мною щось статися. Я пройшов Казбек і ще там якісь називав маршрути, гори. Думають, що це малі вершини у нас тут на Боржаві і нехтують правилами, що ж нічого зі мною не стало. А в ніч перед тим випадком випав, може, 20-30 сантиметрів снігу. І Вони попали в лавинозбор, хотіли пройти лавинозбор по свіжому снігу і зірвали лавину. Ну, невідповідальність їхня. Рятувальники слухають. Вас зрозумів, вирушаємо.
У зимовий сезон чи у літній головне правило для усіх туристів, кажуть рятувальники, зареєструватися у гірському пошуковому відділенні. Це може попередити виникнення небезпечних ситуацій та пришвидшити надання допомоги постраждалим у горах. Зареєструватися можна безпосередньо перед мандрівкою у одному з 12 гірських пошуково-рятувальних відділень краю.